Тук-тук, можна? Проходимо помаленьку. Трошки пройдемо. Добрий день, добрий день.
Ви будете мене фотографувати?
Буду вас фотографувати. Саму красиву жінку Дніпра будемо фотографувати. <laughs>
Чемні люди, роз'яснили все.
Просто зробити собі купол і спокійно, реально, от як я це називаю, видохнути.
Офіс міста Дніпро, Центр правової допомоги, був побудований у колишньому приміщенні банку. Тобто тут було банківське приміщення, тут такі великі металеві броньовані двері. Тут, в принципі, все було розбито по касовим секціям, тобто цих проходів тут не було, тут не було нічого. Ми це все позносили для того, щоб люди могли тут працювати, забезпечили їх робочими місцями, покупляли нові столи для того, щоб вони могли тут комфортно сидіти і працювати. Отут, в принципі, був сейф великий, от на цьому місці. Його вже нема. Тут були великі такі арматурні сваї, все було в бетоні, це все позносили і зробили таке велике приміщення для комфортної роботи.
То тут колись зберігалися гроші.
Тут колись зберігались гроші, да, то це у нульових, там 2000-й, можливо, там 2001-2002 рік. От, і на цій базі ми побудували наш центр у Дніпрі. Ну, якщо піти далі, то, в принципі, тут в коридорі зробили косметичний більший ремонт. Тобто було пофарбовані стіни, зроблено линолеум, тобто це, ну, скажімо так, покриття, да? Ну, зробили трішки-трішки освіжили. Тому що, ну, в принципі, взагалі тут робити толком було і нічого, тому що, ну, коридор він і є коридор. Це от 26 квадратних метрів, як, скажімо так, однушка якась квартира. От, це такий наш найвеличніший і найвеликий кабінет. У нас тут є там відповідні кодекси. Тобто зробили комфортні робочі місця для юристів первинного прийому, для того, щоб вони могли проводити якісні консультації.
Я адвокат Хорошилов Іван Сергійович, працюю в ЦПД з вересня 2024 року. Отсюда переїхав, сам не місцевий житель з Дніпропетровської області. В центрі вже майже рік працюю, по враженням. Ну, дуже цікава робота. Нового в мене в даному місті, ну, дуже багато. Ну, в сравненні з тим, з чим я, ну, стикався, коли працював на території області. Команда Досить у нас дружня, ввічлива, скомпонована. Прийшли к тому, що ми, от, наші юристи з адвокатами співпрацюють, ну, цілком чудово, можемо доходити до певного результату, давати, ну, людям результат в своїй роботі. Адвокатом працюю з 21-го року. Ну, в даній компанії отримав досить чудову юридичну практику з приводу військових питань в першу чергу. Ну, на даний час профільно ними займаюся. Колеги, які у нас тут знаходяться, завжди допоможуть, в кого є які приклади, завжди скинуть. Завжди можна будь-яка проблема, яка в нас виникає в робочому процесі, обсудити з колективом. Це рішення приймається не однією особою, а нашим всім колективом дружним, який у нас сформований вже на протязі часу. Насчет керівника, що можу сказати, чудово виконує свої обов'язки. Там, де треба, може поднажати, де не треба, може допомогти. Ну, по сравненню з тими керівниками, з якими я стикався на протязі 15 років кар'єри на державній службі, це топ.
Отримали подяку від 111-ї окремої територіальної оборони. Ігор Вячеславович і я допомогли хлопцям, допомогли з матеріально-технічної точки зору, тобто направили їм комп'ютери, направили столи, направили стільці для того, щоб вони у штабі могли виконувати відповідні завдання, які ставить керівництво Міністерства оборони України. І вони нам віддячили ось такою подякою. Далі є подяки Максиму Руслановичу, якщо ви бачите. Тобто це командир 12-го армійського корпусу. Далі командування там військової частини 4804, ну і так далі. Дуже-дуже багато подяк, дуже багато допомагаємо військовим, будь-яким частинам, територіальним якимось угрупуванням, територіальній обороні, відповідним там військовим частинам на сході, на заході України і так далі. Тут у нас куточок для діточок. Люди приходять з дітьми, і тому, відповідно, ну, дітям потрібно якось себе розважати, і вони отут от проводять свій час. Є іграшки, є стільці, тобто відповідний куточок для дітей. Є, відповідно, практика компанії для клієнтів. Тобто клієнт приходить, він може почитати практику, наприклад, адміністративне, пенсійне право і так далі. Тобто тут реальна практика нашого офісу, реальні кейси по реальним клієнтам, які до нас звертаються. І, відповідно, клієнти можуть подивитись, скажімо так, короткий звіт і виклад на бумазі нашої практики.
Доброго дня, мене звуть Солнцев Олексій Юрійович, я адвокат, працюю у відділі виконання Центру правової допомоги у місті Дніпро. Працюю тільки біля місяця, ще освоююсь з новими методами праці. Дуже інтересно, багато інтересної роботи, багато кейсів незвичайних, всі з якоюсь ізюмінкою, не так, як я працював і приватним адвокатом, там більше вибираєш такі стандартні рішення, стандартні справи, які вже налагоджені, а тут багатенько таких інтересних справ і незвичайних поворотів у справах. Так що постійно навчаєшся, постійно повишаєш кваліфікацію, постійно щось інтересне, колектив дружний, колектив грамотний, зібрався здесь дуже такі грамотні адвокати, опитні, і військові адвокати, і цивільні, і по кримінальним справам. Так що спілкуємось постійно, друг другу допомагаємо. Якщо щось хтось не знає, то якось гуртом всі разом придумуємо щось. Постійно слідкуємо за змінами в законодавстві, за змінами у практиці виконання, практиці застосування чинного законодавства органами влади, скажімо так, з улибкою, тому що вони постійно щось придумують так, щоб десь більше бюрократії було. Ми якби з цим питаємось справитися. Так що, ну, все нравиться, все добре, організовано все добре. Юридичною практикою я займаюся з 94-го року. Ну, бувало всяке. Працював, поначалу я працював і в налогових органах, і в таможенних. Потім я вже займався частною практикою, отримав адвокатське посвідчення і вже займався більше адвокатською практикою. У мене якби сім'я, в сім'ї було декілька поколінь адвокатів, але ж після Октябрьської революції багатенько кого якби не стало, з різних причин, не буду давати оціночні характеристики. І я якби так почав потихеньку-потихеньку, з 94-го року почав займатися. І зараз якби займаюся, розвиваюся і продовжую вивчати юриспруденцію. І багато для мене все рівно остається новенького, тому що все время практика і судова, і практика права застосовна все время змінюється і все время щось нове завжди є.
Так що, навіть маючи 25 років чисто адвокатської вже практики, і то для мене кожен день може бути, особливо тут, у цьому місці праці, все время щось є новеньке, є що вивчати і до чого стремитися, розвиватися і куди рухатися.
Трошки по центру я ж продихався трошки. Я скучив, я пам'ятаю, кожного вечора. Година 10, пів одинадцятої, 11, блін, з офісу. Та у вас то саме було. Я бачу, ту вивіску зняли, цю стрьомну.
Вот это?
Ці часи, типу.
Пришли эти, міська рада, сняли.
Красавчики.
Ну, зовут меня Алексей Петрович, работаю я в Центре правовой допомоги приблизительно уже третий месяц, то есть относительно недавно. По факту, что могу сказать, все подходит, все устраивает. Первоочередно для меня было отношение руководства. То есть руководство здесь, ну, максимально лояльно и входит в положение. То есть, ну, там максимально как бы, когда надо выходной какой-то, я прошу, мне это без вопросов, это все делают, как бы идут навстречу. От себя, следовательно, так же самое пытаюсь сделать какую-то отдачу, да, то есть, когда просят что-то, я это делаю, да, то есть максимально как-то пытаюсь идти навстречу, так же самое, как и идут навстречу ко мне, соответственно. По специфике работы, ну, это в первую очередь общение с людьми. Общение с людьми — это, конечно же, специфическая процедура. Люди бывают разные, это, ну, как бы довольно-таки логичные и банальные вещи. Приходят бабушки, дедушки со своими там взглядами на жизнь, как бы, и, ну, надо под каждого подстраиваться, да, и обязательно обладать таким, так сказать, умением расположить к себе человека, да. Я до этого как бы тоже работал в госструктурах, тоже общался с людьми, то есть, и, в принципе, у меня такое понимание есть, контакт могу найти, поэтому особых проблем у меня не было. То есть первые там 2-3 недели я адаптировался, не прям совсем все получалось, откровенно говорю, но опять-таки, ну, максимально лояльно ко мне относились и максимально объясняли все. Это я говорю не только про руководство, а еще и про коллег моих, которые, ну, как бы подходишь, задаешь вопрос, даже если там действительно очень большая загруженность, все равно выделяют реально время, на доске прям рисуют, показывают графики, что можно предложить, что делать, как бы, и, ну, реально классно. Помогают, как бы, этим очень сильно доволен, потому что очень много зависит от коллектива и от руководства. Как бы как-то так. Сейчас, как бы в данный момент у нас вчера было окончание периода, я подтягиваю документы в электронную базу CRM, то есть, чтобы оно там все непосредственно в отчетностях хранилось. Ну, в принципе, <laughs> техническая работа. С людьми я сегодня общался, сейчас вроде конец рабочего дня, людей нету. Можно посидеть трошки, поработать за ноутбуком, так сказать.
Скиньте сайт, пусть люди посмотрят.
То есть они, да, они позвонили по телефону, и все. То есть они увидели где-то какой-то телефон, вот, и они им там сотрудники, юристы колл-центра связались с ними, и там предварительно какая-то классификация их проблематики, и сразу передают на юриста, то есть объясняют, что юрист вам дальше уже будет помогать, рассказывать, как решить вашу ситуацию, проблему. То есть не все успели познакомиться с нами. Вот, поэтому познакомьте их. Скиньте им больше информации, пусть люди видят.
Оказується, Олексій Андрійович вам за півроку поставив відео дистанцію.
Мгм.
От. Я думав, що там все готово. Там за півроку ніхера не готово.
Мгм.
Абсолютно. Ні методичок, ні чек-листів, ні взагалі нічого.
Мгм.
Тоді я це знав. Я кажу, пишемо матеріали, що вчимось, базу робимо. Зараз щось роблю, зараз щось працюю, кожен день я ж там нічого не роблю.
Составьте себе какой-то списочек, что вот у меня там созвон с клиентом там, обговорить это, документы скинуть тогда и так далее. Чтобы не было таких моментов, что день по дню должны были выполнить такие-то, такие-то задачи обязательно, в итоге мы переносим это на работу.
Все видумано, типу. Ви керівником офісу Олексій виганяв, просто-напросто, що все. Сидів би тут сам просто-напросто.
Так, отак воно і було.
То ви тепер сильно незалежна жінка на Хонда... Ой, на Акурі, да?
Звісно, це допомагає насправді в більшості випадків. В плані розуміння, та ж сама робота з клієнтами по машинам, 130 і так далі. Це дало більше розуміння для того, щоб була можливість краще розуміти як мінімум клієнта. Ті ж самі страхові випадки, от, 130, знову ж таки, ДТП.
Часто, ну, скільки в день, наприклад, 130? Поясніть, що таке 130, якщо. Де? Я то знаю, типу, може, люди не знають.
Ну, декілька штук точно є, залежить від ситуації.
Це більшості алкоголь за рулем, да?
Так, алкоголь. Да.
А є такі кейси, що по кілька разів людину зупиняють по 130, так?
Да, так.
Пам'ятаєте, ми їхали якраз в Лозі, в що ми звідки, з Чернівці їхали, да? От поліція нам розказувала про друзів, які там скільки по 3, по 4 130.
Вон у Руслана было в Харькове обращение 17 130.
17, 17. А як людина так реалізувала?
17.
Це як, оскаржили кожен раз чи що?
Нет, он просто пришел, говорит, у меня 17 производств вот сейчас открыто, я езжу без прав, мне все равно на это. У человека штрафов там хоть почти на полляма.
Мене звати Ольга, я працюю в Центрі правової допомоги в місті Дніпро. В більшості випадків працюю з військовим правом, пенсійним, адмінки і сімейне право. Це от більш вузька спеціалізація з приводу даних питань.
Працюю на даний момент я вже 2 роки, якраз таке саме в цьому місяці буде. От. У нас, відверто кажучи, дуже класна команда, котра надихає і навіть допомагає розвиватись і йти далі. Це дійсно факт, бо коли в команді є спільна хвиля, котру можна спіймати, і вона тебе підхоплює і далі несе, то це реально дуже класно. Це допомагає працювати, а своєю роботою ти можеш допомагати іншим людям вирішити свої проблеми.
Мгм. А як ви потрапили сюди працювати?
Потрапила я сюди працювати, коли побачила об'яву на Work.ua, я, відверто кажучи, майже добу наважувалась зателефонувати, щоб просто записатись хоча б на співбесіду. Але взяла себе в руки, зателефонувала, домовилась, прийшла, поспілкувалась, і от 2 роки як тут. На даний момент у нас дуже актуальним питанням є питання військового права. Бо зрозуміло, що ситуація в країні у нас непроста, і в наш час дійсно є купа звернень від саме клієнтів військовослужбовців. От. Як показує практика, більшість із них – це хлопці, котрі знаходяться на бойових, або в зоні бойових дій, або в цілому там, де можливості приїхати, адекватно поспілкуватися і провести консультації немає. Тому в такий момент ми працюємо навіть з клієнтами дистанційно. Тобто в дистанційному форматі ми проводимо консультацію, надаються документи і в такому форматі, відповідно, і виконується робота. Бо допомагати хлопцям потрібно, бо зрозуміло, що нормальної можливості там, знаходячись, вирішити свою проблему у них немає. Тому, відповідно, саме таким чином з хлопцями і працюємо. Бо, знову ж таки, вони захищають нас, а ми допомагаємо їм таким чином, як тільки можемо.
Мгм. А скільки у вас вихідних в тижні?
В тижні? Ну, в тижні, якщо брати в цілому, то це у нас неділя вихідний і серед тижня плавач, тобто в цілому 2.
А, то нормально, то окей.
В цілому.
Супер.
3-5 людей. Це по годині з кожним. Це в кожна емоційна своя, ну, емоційна своя історія, з кожним треба попрацювати і так далі. Ти просто, ну, енергетично вигораєш через певний період часу. Як ви з цим справляєтеся, як до цього підходите і як, в принципі, що ви можете порадити людям, які просто періодично вигорають на роботі?
Я визначила для себе такий варіант, це розгружати голову тим, що тобі дійсно подобається. Тобто сісти, абстрагуватись в цілому від усього, від розмов, від думок, від повідомлень, умовно кажучи, вимкнути хоча б звук на телефоні після закінчення робочого дня. Просто зробити собі купол і спокійно, реально, от як я це називаю, видохнути. Взяти там декілька годинок, посидіти, позайматися тим, що тобі подобається. От, або навіть те ж саме зараз за кермо. Ввечері сісти, поїхати і просто кайфанути. Це дійсно так. І це надає можливість просто трішечки розгрузити голову, відкинути всі ті думки, котрі є, щоб перезавантажитись, навіть так сказати, І з боєм приступати до наступного дня. На своєму досвіді можу сказати, з чого я починала. Я обрала один вид права, одну сферу права, більш вузьку. Це була пенсія, це був мій початок в цілому роботи в ЦПД. І починаючи з пенсії, я поступово почала виходити навіть декілька разів з іншими юристами, щоб дійсно подивитись, як воно виглядає на практиці. Щоб зрозуміти, яку хвилю потрібно спіймати з клієнтом, для того, щоб в цілому можна було далі адекватно вести з ним консультацію і дійсно допомогти людині. Це обов'язковий аспект, бо якщо немає адекватного конекту з клієнтом, він не до кінця може розповісти свою проблему, і відповідно, що саме через це юрист не до кінця може надати допомогу клієнтові.
Ну, це ми якраз були в Черкасах, ми спілкувалися з кимось з адвокатів, які співпрацюють з ЦПД. Не пам'ятаю, хто сам. Він говорив, що клієнти не відкриваються тобі повністю, клієнти все не говорять, потім це приводить до певних складнощів і починається та сама історія.
Ну, звернувся перший раз в адвокатське бюро. Це, ну, враження приємне, чемні люди, роз'яснили, все. Що можу сказати? Рекомендую. Кому потрібно, обращайтесь. Дякую.
Я юрист первинного центру допомоги Савінов Валерій Миколайович. <clears throat> Звернулися по питанню пенсійного забезпечення, вирішили напрямки вирішення проблеми. Будемо працювати над тим, щоб людина отримувала ту пенсію, яку дійсно вона заробила.
Ну, вроді проста історія, правильно? Прийти, запити, перерахунок і полетіли. Але починаєш аналізувати, воно в кожній ситуації індивідуально. І роки, і стаж, і так далі. Так само якась там відстрочка, чи так само та сама 130. Вроді все одинаково, можна навіть в ідеалі якісь там шаблони зробити, але фактично ти шаблон чітко не зробиш, тому що кожен молодець особливий, кожен індивідуальний кейс. І десь клієнт відкритий, десь клієнт промовчав, і ті чи інші проблеми виникають.
Мене звати Каріна Андріївна, я юрист Центру правової допомоги. Працюю в цій компанії вже більше ніж 1,5 року. І, чесно, дуже рада. ЦПД стало трохи моїм життям, чесно кажучи. Я дуже люблю цю компанію, я дуже люблю цінності компанії, які вони, весь колектив, адвокати, юристи, керівники переносять до клієнтів і стараються донести це до клієнтів. Тому я дуже ціную, чесно кажучи, цей час, який я проводжу тут. Перше, що я казала для себе, я ніколи не буду працювати в військовому і в пенсійному праві.
Як ви думаєте, в якому праві я працюю тільки? <laughs> В військовому і в пенсійному. Ну, також трошки цивільне право, звичайно, то в будь-якому випадку воно касається все.
Справи різноманітні, немає якогось вузької спеціалізації, немає. Все. Від позовів, заяв до військового права і навіть кримінального, заяви про вчинення кримінальних правопорушень.
Відвідуємо одну дуже важливу людину в цілому в Дніпрі і для мене в частності. Чому? Тому що Ася Іванівна – це та людина, яка прийняла ЦПД тут, яка завжди допомагає, яка завжди підтримує, яка завжди ділиться порадами. І, ну, на мою суб'єктивну думку, це людина епоха. Таких людей мало. Тук-тук, можна? Проходимо помаленьку.
Стоїть на льготі.
Трошки пройдемо.
Доброго дня.
Добрий день, добрий день.
Ви будете мене фотографувати?
Буду вас фотографувати.
Так мені ж треба було приготуватись.
Саму красиву жінку Дніпра будемо фотографувати.
Я не
<laughs> Пам'ятаю той період часу, коли я неодноразово приїжджав в Дніпро і не знав, де почати діяльність. І практично, ну, на території Дніпра я не зміг знайти коректного приміщення, щоб почати діяльність. І так вийшло, що так вийшло, що ми з вами зв'язалися і ви прийняли нас.
Багато людей ваших приходить сюди, да, і ми їм інколи допомагаємо, бо вони не в ті двері заходять, ми їх перенаправляємо туди, там, може, треба якусь було б там стрілку зробити.
Угу. Та ми зробимо, ми вже спілкувалися.
Да, щоб вони розуміли, охорона у нас нормальна, і вона може їх і перенаправити, але може, ну, можна щось таке придумати.
Я вже вам буду звітувати, я вже почав історію, по яку ми спілкувалися по інклюзивності, вже зв'язалися з нашими сусідами, вже дав задачу своїм людям. Помаленьку будемо робити проект і помаленьку будемо лупати цю скалу. Тому ЦПД буде знайти легше трошки.
Ну, дивись, ми ж добалакалися з поліцією, яку ви там трошки приведете все до порядку, да, однак будете робити. І я думаю, я так думаю, що вони вам ще й допоможуть це зробити.
Ми спілкувалися, ми вже прийшли до спільного, ми домовилися, що ми створимо перший проект, а далі будемо помаленьку вирішувати це питання поступово. Ну, якось так.
Ну, вони гарні сусіди, а ви гарні орендарі, до вас ніяких проблем і претензій немає зовсім.
Якось так. Дякую. Дякую.
Оце недавно не туди машину поставили, то там вибачались, прибігла дівчина, кажу,
Все буде нормально. Ще раз дякуємо велике, що ви нас прийняли.
все нормально.
Дякую, що ділитесь досвідом. І кожен раз хочеться вертатися з Дніпро не так в центр правової допомоги, щоб трошки з вами посидіти і поговорити.
Молодець. Дякую.
Дякуємо велике, будемо бігти. Дякую.
Давай, ти забув свій цю парасольку.
Так, я зараз забираю парасольку.
Забирай, бо хто знає, ще може як буде Ще буде, може, ще й дощик.
Ну, ще й парасольку навіть взяла. Ні, Ася Іванівна дуже крута. Вона от та людина, на яку варто рівнятися, яку варто реально слухати, тому що інколи прошу пораду, і ці поради – це якась глибина певного досвіду, глибина думки. Я вже говорив, я дуже радий, що нас прийняли, ми співпрацюємо конкретно тут, в цьому приміщенні на Героїв Майдану 1. Що йдемо щось поїмо, ми зараз підемо зараз в топовий ресторан, еліт-кафе, пентхаус з горами і красивими дівчатами. Ну, полетіли, поїмо щось. Ні. Я вам гори обіцяв, от гори. Гори. Красивих дівчат обіцяв, вон там походять. От, вже втекли. Ну, зараз з кухні прийдуть. От. Пентхаус обіцяв в центрі міста. А вікно в Дніпро в центрі міста. ЦУМ. Коли останній раз ви їли в такому ресторані? Я нереально не з сарказмом. Оце місце кормило мене всі місяці, що будувався офіс Дніпровський. Регулярно, день в день я тут був. Чесно, я би з голоду вмер, якби не ця локація. Тут трындець як смачно, трындець як ситно. І за оці всі три столи, перше, друге, компот, салат, ми заплатили щось 420 гривень. Ви приїжджаєте в Дніпро, це культове місце, ЦУМ, який там останній поверх, п'ятий поверх, пентхаус, їдальня бистро, булочка, гори, дівчата, їжа, дешево, солодко, сердито. Все.